Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні буде відео розпаковка з моїми покупочками, те, що я купила на дуже гарних знижках, дещо майже за копійки. Тож, поїхали. Першим хотіла показати, верніше я вже показувала, хочу ще раз показати вже з коробкою. Я на Notino на Special Sale знайшла ось цього красунчика, ось цю червону принцесу. До речі, першим, що хочу вам сказати, у вас також колір флакона відрізняється від кольору пакування. Тому що я тільки сьогодні помітила це, що сама коробка, вона більш червона, така бархатиста, а ось флакон, він такий якийсь вишневий. Ну да, вишневий. Дуже красивий флакон, але я думала, що вони однакового кольору. Поділіться, будь ласка, своїми відгуками. І, до речі, будь ласка, підпишіться на канал, тому що мене так мало підписників дивляться. В основному всі не підписані. Ну, будь ласочка, підпишіться і поставте мені вподобайку. А ще в коментар пишіть, буду дуже вдячна. Тож, мені Наталочка присилала відливантик цього парфуму, мені він сподобався, був в моїх бажанках, коли знайшла на Notino на Special Sale. До речі, ось. Я десь ось тут вставлю розпаковку, як його відкривала. Тут була просто подряпана ось ця, ось тут було так поцарапано, ось бачите? Можливо, видно, і так само десь отут все було зацарапане. Я не знаю, де була ця коробка, що з нею відбувалося. Ой, повторюватись не буду, аромат прекрасніший, дуже-дуже смачний, ягідний мускус. Він мені зараз дуже подобається на спеку, на тепло, дуже гарнющий. Єдине, що він не стійкий. Тож дам йому час, нехай відстається. І я сподіваюся, що ти, красунчику, будеш ще і стійкий. А ще на Notino я знайшла ось таку красу. І по ціні от щось менше 300 гривень. Ось це було просто з безкоштовною доставкою, плюс ще була там знижка, якісь промокоди я понаходила. І теж на Special Sale, це вже я відкривала його, дивилася, воно все це було запечатано. Ну, менше ніж 300 гривень, я вважаю, що це дуже-дуже гарна ціна, враховуючи, що кожний засіб коштує, ну, більше, ніж 100 гривень. І такі набори по повній ціні я дивилася в Єві, там щось вони взагалі валять по 500 гривень, ну, то вже якась гарячка. Тож, що в цьому наборі у нас входить сюди? Ось такий дезодорант, це вже буде чоловікові, бо він не любить ось такого плану. Це буде мені. Це собі його, боже, як він приємно пахне. Так, і гель для душу. Це теж буде чоловікові. У мене своїх гелів мені вистачає. Так, давайте його красивенько якось так поставимо.
Так що ось таку я ще красу собі придбала, ще собі нагадаю аромат. Такий ягідний аромат. Тут, здається, малинка повинна бути. Дуже-дуже класнючий, класнючий аромат. Дуже задоволена, що знайшла таку красу, так що просто супер. Що наступне хотіла показати? Була сьогодні я в Аврорі і знайшла ось такий фартушок. Я його просто там покладу, не буду так акцентувати. Ні, все-таки покажу, що хотіла сказати. От хто любить тему лимонів, придивіться, зараз в Аврорі багато серветочок, різних там фартушки, ось ці були з лимончиком. Скатертини не бачила. Я в минулому році на Сінсаї знаходила скатертину з лимонами, але вона дуже тоненька. В принципі, якщо під низ щось класти інше, то нормально, але як одну використовувати ту скатертину, вона дуже така, вона як ситець. Тому я під низ клала іншу білу скатертину, зверху лимони і прозору таку скатертину, і це все виглядало прекрасно. Так, хочу швиденько відео зняти, не зациклюватися. Ще знайшла в Аврорі такі стакани. На літо дуже корисна річ. А давай так, лимончики будуть, нехай тут, щоб трішки виглядали і бокали. А ось такі стаканчики, дуже такі зручна річ. Я шукала по нормальній ціні, вони в Аврорі, здається, по 14 гривень. Тому що в АТБ такі самі стакани коштували, здається, по 20 чи 25 гривень. А це така річ, що водички налить дитині, чи компотику, чи сочка, чи може на природу вийдемо, хоча <laughs> в наших реаліях яка природа і куди виходити, невідомо. Але стаканами задоволена, за таку ціну просто топчик. Ну, а тепер уже давайте так повільненько поговоримо. Побачила я в Аврорі ось такі браслети. Дівчата. Ну, тому що хлопчата навряд чи такі часто купляють, а це дівчата. Хто купував такі браслети? Чи дійсно вони працюють? Ну, це вже я скажу, чи дійсно вони працюють. Хто користувався? Хто знає, які дієві браслети є від комарів? Тому що мене синочка ще не так сильно гризуть, а доню, ну це просто капець. Вона просто вся обкусана, вся обдерта, вся, ну, вони її зжирають. І на неї летять всі мошки, всі комари, ну, от, мабуть, така шкіра, чи така кров, не знаю чому. І я вже шукала, шукала, її прискала різними спреями. Спреї теж ненадовго працюють. Тим паче вона манюсінька, спреями теж не можна так, ну, на голе тіло ти не нанесеш його, лише можна на одяг і там, де вона не дістане. Не сильно працює. Я от просто сподіваюся, можливо, цей браслет, хоча цей браслет, він здоровезний, не злетить з неї з руки. Це треба ще його буде якось закріплювати, щоб воно хоч трішки потрималося. У синочка хоч трохи буде триматися цей браслет. Тут ще написано, що період дії місяць, тобто після відкриття місяць він буде плюс-мінус, обіцяють вони працювати. Є ще в Аврорі за 60 чи 58 гривень. Я бачила ще інші браслети, у нас лише два варіанти були. Ну, я не знаю, заплатити 56 гривень, щоб воно теж нічого не працювало, думаю, може спробувати з цього хоча б. Хто чим користується, як ви захищаєте діточок, можливо, ви якісь лайфхаки робочі знаєте, що працює, як можна боротися з цими комарами, тому що, ну, просто сил немає. Так, навіть не знаю, куди тебе покласти, бо тому що тут косметика, тут такі домашні речі. Ну, а тепер давайте вже перейдемо до краси, те, що хотіла вам показати, як кажуть, по хвостушки. Була я в Єві, і в Єві щось у нас, ну, у нас в місті взагалі останнім часом дуже мало людей, дуже багато виїжджають. Магазини якось так теж не дуже заповнені, в основному лише продуктові. Решта магазинів якось закриваються. У нас в торгових центрах магазини багато хто закривають, вивозять склади. Ну, коротше, кого паніка, хто просто раціонально думає про все це і вирішує, що треба робити ноги, поки ще товари цілі. Тож, була я в Єві і знайшла ось таку річ. Це, я так розумію, хайлайтер для тіла і для обличчя. А тепер увага на ціну. Я розумію, що тут строк придатності до 10-го, ну, до 17.10. В принципі, мені побалуватися, це так, оце антистрес. Я зайшла в магазин, думаю, мені нічого не треба. Спробувала деякі парфуми, ну, теж мене нічого не зацікавило. Спробувала ще раз, до речі, від Фаб'єн Марше зелений, той, що схожий, фісташковий, схожий на каялі. Він на початку мені так сподобався, прямо на руці. Я тоді вийшла з магазину, і він перейшов в таку неприємну базу, таку гірку, гіркущу, гіркущу прям той парфум, не знаю, от як горіх мигдалю, і оця шкірка в нього залишається, і воно це так прилипло до зубів, і ви прям її відчуваєте. Оце такий самий аромат ось цього зеленого. Тому, мабуть, і добре, що його тоді не взяла. Тож, повернемося до цього красунчика. Ось. Тому що він коштував майже 60 гривень, я вирішила, що його візьму. Зараз при вас якраз повідкриваємо його і спробуємо, що воно таке. Так, витирала, витирала я, відкривала. Боже, як я не люблю ось цей скотч. Це такі жахи. Коротше. Так, давайте пробувати. О, аж туди потрапило те, що я витирала. Клас.
Намагалася витерти міцелярки. Я знаю, що спиртом ще можна спробувати. Так, ну, виглядає пляшечка, от дивіться, кришечка. До речі, хто користувався такими засобами? І скотч. Як воно це все портить, цей скотч? Так, ага, ти ще й можеш відкрутитися. Ух, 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 ух. Так, вибачаюся, що на задньому фоні в мене десь там кіт кричить. Да, весело буде, якщо у нас ще кіт з'явиться. О, яка краса! Мені от просто цікаво. А ну давайте отак якось, можливо, воно так трішки буде. Я щось дуже багато, мабуть, чвакнула. Так, ану, ти давай сюди йди. Бо щось я дуже прям. Ну, блиск прям. Ану. Ну, в космос буде видно. Ой, клас, я таке люблю. Ну, на обличчя не знаю. Хоча чого не знаю, можна і на обличчя нанести. Мені цікаво, чи воно схватується. Ну, гарно, гарно, гарно. Ану, тепер хоп, хоп. Ну, я тепер скрізь блискуча. Блискуча. Ой, якби ще на моря попасти, взагалі було б класно. Ні, на шкірі дуже гарно блистить, до речі. Дуже таки приємне. А ну, сфокусуйся. Ну, красиво, красиво. Так що 60 гривень, а стільки радості. А давай ти тут станеш так. Будеш продовжувати красу. Де тут такі, щоб золотенькі? Ага, ти ще так відкручуєшся. Отак. Отак тебе, щоб поставити. І ти так плюс-мінус так естетично, красиво виглядало. Так, поїхали далі. Ну, а тепер давайте ж. Ні, ще що контент не буде. Що ще знайшла? Ще знайшла ось такі матові тіні від Ламель за 29,85. Я потестила їх. Строк придатності до 9.25. В принципі, мені побалуватися, як я кажу, нормально, пойдет. Я не знаю, чи я буду таким користуватися, але, в принципі, як користуватися? Користуватися то й буду. Просто наскільки довго, а так хоча б буду знати, що воно таке. І як тебе відкрити оце, а? Ну що, пройшовши круги аду, я все-таки відкрила, навіть наліпку цю зберегла. Так, розказуйте, хто користувався такими тінями, як вони вам? Взагалі, я знаю, що тіні у Ламель непогані. Так, це колір називається, а ну, де ти тут? Dark Chocolate 404. Я пробувала, він матовий, я не знаю, це на хайлайтер так нанести, ну, темненький. У мене навіть, знаєте, яка думка була? А його ж навіть можна як і Скульптор використовувати. А ну, видно його хоч що-небудь? А ну, давай. А ну, можливо, якось так світло треба. А ну так. І так нічого не видно. І так, о, може отак видно. Ну, приємний колір. Приємний колір для затемнення. Так, давай розносься, і ми подивимося, як ти будеш виглядати через певний час. Так що я прям дуже задоволена за таку ціну. Я взагалі якось за косметики дивилася, що останнім часом, ну, що, мені в мене все є. Навіщо скуповувати? А от в такому випадку, в принципі, можна. Наче як. Трішки себе побалував, і косметики трішки з'явилось новенької. Так, трішки відволікалась, нанесла ще тіні, думаю, подивитися, чи вони будуть схватуватися, чи що-небудь. Ну, колір прикольний, мені подобається, такий шоколадний, дійсно. Гарнющий. Ну, а тепер давайте шок-контент. Пішла я ще далі, <laughs> там, де оціньонка, там, де переоцінка, чи я не знаю навіть, як вона називається в Єві. І знайшла ось таких, а ну що ти тут? Ось таких трьох красунчиків. А ну давайте так трошки від'їдемо. Не сподіваюся, що видно. Ось таких красунчиків. Гель-лак 6 мл. І увага, ціна. Ну, просто гріх було не купити. Ну, 7 гривень. Враховуючи, що нігті я роблю собі сама. Там, звичайно, не було. Вони такі, звісно, затаскані з цим скотчем. Це 113 колір, це який? 21-й. Я взагалі ніколи не звертала увагу, що у Glambee у них є, та в них все є. І парфуми в них є, і все для нігтів, і лаки, і змивки для нігтів, і косметика. Ну, у них така обширна лінійка продукції, я навіть не очікувала. Так, давайте тоді пороздивляємося. Ну, цей такий гарнющий. Я взагалі... Ага, тут ще скотчем. Ну так, ти відкриєшся тоді, а? Я... Та що таке, а? Все. А ну, колір буде видно. Ну, дивіться, який він металік, такий хромовий, такий красивочий. А ну, як би так його показати?
Ну, фокусуйся, фокусуйся. О. Ні, воно все-таки на дяді красиво фокусується. Ну, видно? О! О, ну дуже гарнющий. Такий прям вообще космос. Я навіть думаю, я раніше такі гель-лаки не дуже використовувала. Ну, мені просто жалко було такі гроші платити. Я раніше взагалі купувала все на Аліку, всі засоби для нігтів. А враховуючи, що можна за 7 гривень купити. Да, тут написано, що тут строк придатності, якийсь там, який строк придатності. А тут навіть не теж, бачите, 7 гривень. Мабуть, до 8.025, да? Скажіть мені, будь ласка, от у вас <laughs> колись попортилися гель-лаки? Я просто, в мене скільки гель-лаків, я скільки роблю нігті сама. О, все, відкрила. То у мене гель-лак, ну, ніколи не портився. О, якась волосявка. Яу. Ну, що ти такое? Це неприємно. Так, а ну давайте кольор. Ой. До речі, він трішки в блакитний віддає на камери, а насправді він такий бусковий. Ой, красунчик. Клас! Все, буду робити нігті. Ну як, <laughs> один раз в місяць точно зроблю. Частіше в мене, ну такі оце із-за скотча єдине, що вони грязнючі. Так, і це 13-й. Ну, це такий універсальний. А, до речі, цей дорожчий, цей прям дуже дорого. Це аж 8,49. Ну, просто, ну, гріх не купить. А цей до якого теж до 8-го, 25-го. Так, ну я тебе відкрию. Звісно, скотч так попадає, що ти його, в принципі, та і не відкриєш. Що ж таке, а? Чуть пальці собі не попереломлювала. Страшне, поки відкрила. Так, а ну давайте. Ну тут колір просто бомба. Ну, мені дуже подобаються такі кольори. Якби він ще й не полосив, ну, в мене немає тіпси, щоб показати. А на моїх червоних, то, в принципі, не буде видно. Дуже гарний колір, такий нюдовий. У мене частіше за все або червоні нігті, або такого нюдового плану. Ну, тепер хочу металік зробити.
Ну, класно ж, ну серйозно. От хто теж полюбляє це таких? Це як секонд-хенд. От хто любить секонд-хенд, то там полазить в речах. У мене буває лише так напливами. Я не дуже там люблю бувати, тому що у нас в секондах в перші дні вигрібають усі ті, хто перепродають, і ти далі вже нічого не знайдеш. Ну, в принципі, іноді можна зайти, але якось немає настрою. Оце таке саме і от такі засоби, коли там закінчується термін придатності. Ну, от яка різниця, коли ти використовуєш цей гель-лак? Він все рівно не наноситься на шкіру, він наноситься вже на базу, тобто він не контактує зі шкірою, навіть якщо він там просрочений. Можливо, там щось трапляється з кольором, але, як показує практика, усі гель-лаки, вони ще, ну, рік, півтора, то навіть і два, вони ще працюють нормально. У мене є гель-лаки, яким по 10 років, вони прекрасно справляються зі своєю задачею. Фарбують гарно ось оцей золотий, серебристий, кажу, золотий, серебристий оці блискітки, я не знаю, скільки їм років, років 8, мабуть. Нормально, все працює, все добре. <laughs> Навіщо переплачувати? Так що я прям таки задоволена, що знайшла такі речі. До речі, ну такий матовий, матовий. А ну давай. О! О, він бронебойний. Так що тіні схватуються прям на льоту. Гарно тушуються. Спробую, як воно це все буде. Можливо, навіть до інших кольорів передивлюся. Хоча зараз це так, побалуватися. Але хто користувався, як вам ось ці тіні? Ці від ламель. Ну, давай, фокусуйся. Все, молодець. Mad Eyes. Шалені. Хоча Mad через 1А. Одну А пишеться. Чи ще шалені. Ну, не знаю. Так що, ось такі в мене покупочки, малесенькі, небагато. Я попереджала, це просто так. Хочу показати, щоб далі поховати все по дому. Поприбираю ці флакончики. Хочеться їх чистенькими зробити. І при нагоді буду робити собі красу. Тож, дякую, що були зі мною. <laughs> Ще раз пакували речі зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви трішки відпочили. Розкажіть, будь ласка, і ще раз повторюсь, хто знає от за ось ці браслетики, от, можливо, хтось знає якусь фірму, яка гарно працює, от як дитину врятувати від комарів. Бо прям це таке нагальне питання. Зараз комарі кусючі, страшно, що ще щось можуть собі і підсипити з цими комарами. Тож, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підтримайте мене вподобаєчкою, підпискою. Буду дуже-дуже вдячна. Тож, всім гарного дня, гарного вечора, мирного вечора. І всім па-па!